Друзі, привіт-привіт! Як вам українська зима? Все замело, задуло. Е, об'єкт тридцяти кіловатна сонячна станція. В листопаді місяці почали робити. Це зробив, робилося для колеги на п'ятсот дев'яносто п'ятих модулях Just Solar. Плюс інвертор Solis тридцяти кіловатний. Я вже це все підключив. Тільки лише маю таку ситуацію, що тут ще недороблений стіл. Ще будемо накидати модулі. Ну і власне сонячні кабеля ми просто так там запас лишили. Просто підв'язали, аби йшла генерація. Так виглядає сам Solis. Все я зробив, гарненько підв'язав, об це все е- покомутував. Приходить чотири, чотири на двадцять п'ять А В В Г, заходить на такі силові клеми, як бачите. Тут звідси виходить вже міддю далі. П В три шістнадцять мідь. Виходить далі напруга на реле напруги. Зараз, на жаль, світла немає, виключили у нас напругу, виключають тимчасово там на три години, то сонячна не працює. Я сьогодні настроїв Solis Cloud, під'єднав його до інтернету, так що буде вже генерувати. Ну і тут окремий вже після реле напруги, напруга подається на щиточок захисту біля самого інвертора, що відноситься. Тут стоїть автомат шістдесят три ампера Hager, плюс О П Н і плюс запобіжнички на кожен стрінг. Там воно це все підписано, і підписані стрінги будуть відносно того, як підписані на інверторі. Входи, виходи, мінуса, плюси. Ну ось так. Власник зробив тут таку собі будку, це все закрив, щоб сюди не попадала волога. О, запасні запобіжники. Так що так, так що акуратно це все зробили, і буде людина мати пасивний дохід. Ось наклеював наклейки, залишив. Так що так, так що тут ще планується на цьому столові третій ряд модулів. І плюс туди вперед ще чотири на чотири метри буде продовжуватися конструкція. Ну, на жаль, зараз погода не дозволяє нам бетонувати, там робити такі всякі роботи. То це тимчасово зробили так, дали генерацію, щоб вже щось, щось сонячне заробляло. Всього найкращого, бережіть себе, слава героям, слава Україні!